Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – користування алфавітом у роботі з навчальним словником та вправляння у перевірці правопису слів за словником. Скажіть, чи все необхідне до уроку ви приготували? Голова, щоб слухати, вуха, щоб чути, очі, щоб усе бачити, руки, щоб гарно писати, серце, щоб усе відчувати і сприймати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 37-38. Давайте пригадаємо алфавіт і назвемо пропущені літери. Отже, які літери пропущені? А, Б, В, Г, правильно, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодчинки! А зараз запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, пропустіть два робочих рядочки, запишіть число, класна робота. І сьогодні попрацюємо над написанням великої маленької букви М. Запишіть спочатку букви, потім склади ма, ми, му, дм, вм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, запишіть імена дітей в алфавітному порядку. Пригадайте з минулого уроку, як це робити. Давайте перевіримо. Для початку визначимо перші літери кожного імені. Аліна А, Катруся К, Марічка М, Дмитрик Д, Михайлик М. І пригадаємо з вами алфавіт. Перша літера в алфавіті у нас іде А, тому слово Аліна буде перше. Далі Д, другим буде Дмитрик. Наступна яка літера по черзі алфавіту? К, правильно, тому буде слово Катруся, вірно. І остання літера М. Але подивіться, у нас два імені починаються на букву М. Марічка і Михайлик. Якщо у нас перші літери однакові, то нам потрібно подивитися на другі літери і вже за алфавітом поставити імена по тому порядку, в якому другі літери йдуть в алфавіті. Отже, в слові Марічка у нас друга літера яка? А, а в слові Михайлик И. Яка перша літера у нас в алфавіті?
Правильно, А, тому слово Марічка буде першим написано, а Михайлик наступним. Послухайте текст. Читалочка і Щебетунчик грали зі словами. Щебетунчик загадав слово. Краплинки води, які падають з неба. Дощ, відгадала читалочка і записала це слово. Потім вона загадала своє. Перший місяць осені. Щебетунчик відгадав і почав записувати ВР. А далі не знав, яку букву писати – Е чи И. Подивись у словник, порадила читалочка і простягла книжку зі словами. Щебетунчик відкрив її і розгубився. Тут стільки слів, як же знайти серед них потрібне? Дуже просто, сказала читалочка. У словниках слова розташовані за алфавітом. Поясніть, діти, чому читалочка порадила Щебетунчикові подивитися у словник? Вірно, діти, бо у словниках ми можемо знайти значення будь-якого слова, як воно правильно пишеться, що воно означає, тобто ми можемо знайти все про всі слова на світі. Давайте розглянемо, які словники у нас бувають. Подивіться на обкладинку. Це тлумачний словник. Це словник, який містить пояснення, трактування слів. А ось цей словник англо-український. Він має переклад слів з англійської мови на українську та навпаки. Роздивимось наступний словник. Це орфографічний. Це словник, діти, що містить перелік слів та їх правильний правопис. Поясніть Щебетунчикові, як знайти в словнику потрібне слово. Давайте прочитаємо інструкцію гаджика по цьому питанню. Як же користуватися словником? Для початку треба визначити, з якої букви починається слово. Далі знайти в словнику сторінку, де починаються слова на цю букву. Потім шукати серед них потрібне нам слово. Отже, дітки, давайте знайдемо в орфографічному словнику назву першого місяця осені. Як називається місяць? Вересень, правильно. Отже, переходимо з вами до орфографічного словнику української мови, тільки онлайн.
Роздивіться, будь ласка, тут є алфавіт. Це все сторінки. Нам потрібна яка буква? В, тому що вересень. Отже, ми натискаємо В і подивіться, в цьому словнику на букву В знаходиться 15 450 слів, а нам потрібно всього одне. Отже, шукаємо слово вересень. Подивіться, у нас починається з алфавітом. Буква В, далі йде в'юн, так, ми шукаємо вересень. Буква А, бачите, ВА іде. Якщо я листаю далі, бачите, скільки сторінок? Нам потрібно В, шукаємо В. Тут у нас уже ви, бачите, пішло ви. Це я вже далеко зайшла, так? Тому повертаємося на попередню сторінку. Ось тут, бачите, В. Добре. Тепер знаходимо вересень, да? Чи вересень. Треба дізнатися, як правильно. Так, знаходимо вер, вереси. Ось слово вересня. Отже, вересень буде писатися через букву Е. Так, запишемо слово вересень. А тепер, будь ласка, складіть з ним речення і запишіть. Я, наприклад, склала таке. Вересень – перший місяць осені. Пригадайте, дітки, назви інших осінніх місяців та запишіть їх в зошиті. Правильно, це місяць жовтень і листопад. Ви можете перевірити за словником, чи правильно їх написали. Жовтень і листопад. Трошки відпочинемо.
А тепер, дітки, запишіть відповіді на запитання читалочки. Якими стають дерева в жовтні? В жовтні дерева стають різнокольоровими. Що відбувається з деревами в листопаді? В листопаді з дерев опадає листя. Ви, можливо, придумали інші речення. Пригадайте, дітки, і запишіть назви зимових місяців. Якщо у вас є можливість, можете перевірити за словником, як правильно їх записати. Отже, які зимові місяці? Грудень, січень, лютий. Молодчинки. А тепер, будь ласка, складіть і запишіть речення з кожним із цих слів. Я, наприклад, склала таке. У грудні падає сніг. У січні дуже холодно. У лютому лютує мороз. Виконайте самостійно вправу номер 9 на сторінці 38. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно записати слова, визначити за словником, які букви в них пропущені, та вставити. Вправа мікрофон. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Навіщо потрібні словники? Як розташовані слова в словниках? Вам було важко чи ні сьогодні на уроці? Я навчився або навчилася чогось нового. Дякую вам за урок. Оберіть собі квіточку вашої роботи, намалюйте її в зошиті. До побачення!